Доброго дня, мої друзі! Даже не дня, а вечора вже. Сьогодні з вами я, Светлана Стеценко, і я знову розкажу вам про продукцію для здоров'я. Чергова порція здоров'я, і ми з вами побачимо, що ж нам прислала Варшава. Варшава – це центральний офіс в Європі компанії Nature Sunshine Products посилає продукцію на двадцять дев'ять країн Європи. І так як, як я являюся амбасадором компанії Nature Sunshine Products, то я вже більше двадцяти п'яти років споживаю цю продукцію. І про що я вам хочу сьогодні розказати? Я вам сьогодні хочу розказати про Everflex. Everflex – це продукція для підтримки суглобів, кожі, кості, шкіра. Входить сюди хондроїтин, глюкозамін, метилсульфанілметан. Споживаємо, є різне, різні моменти дозування, в профілактичних целях по одній, цілях по одній два рази в день. Так, імуноформула. Імуноформула, ми всі знаємо, що зараз ми переходимо з літа на осінь, скажімо так, з теплої осені на більш дощеву, і нам треба підтримувати свій імунітет. Імуноформула дуже хороший, хороший комплекс, де зібрані гриби, колострум. Ви ж знаєте, що я вам тільки показую, розказую в особистих і на навчаннях. Сьогодні у нас рекламний показ. Далі, Тейфу. Тейфу – це продукт протизапальна, знеболювальна дія, лосьйон для м'язових проблем, для, де проблеми з суглобами, знеболювальна дія і протизапальна. Оцього тюбіка вистачає, ну навіть є у нас такі клієнти, яким було вистачало більше, ніж на рік, бо дуже-дуже економна продукція. Одна, ну як спічечна головка, і на вологу шкіру намащуємо, і дуже знімає біль. Також я вам сказала, що йде дощова погода, і можна, коли прийшов додому, то наносимо між долоньками і так вдихаємо, іде як ефірне, ефірне масло. Solstic Energy – це продукт, про який я дуже часто розповідаю. Це один із улюблених продуктів нашого.